Гарно в Трускавці, правда? Це ви ще на бюветі не були? Хе. Для, мабуть, на сходи. А я пропоную сходом піднятися до гори. Давно ми туди не ходили. Ще на картини подивимося. Нема кому картини купувати. Сакура вже теж завершує квітнути.
Запрошую вас скуштувати найсмачніші традиційні страви української та європейської кухні у затишному курортному інтер'єрі. Неперевершений смак легендарного шашлика, широкий асортимент страв на мангалі, привабливі ціни, жива музика.
Бачите, заклад з назвою «Я серце Трускавець» не працює.
Тільки у нас ви спробуєте закарпатський бограч, юшку з карпатських грибів, панський дерун та багато інших смаколиків.
А якщо тут подивитися, то теж. О. Багато людей я не бачу зараз.
Корчма «Паляниця». У нас просторо, колоритно, смачно.
Незважаючи на те, що це травень.
Місто Трускавець, вулиця Героїв УПА дев'ять. Бронювання столиків за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок три дев'яносто один вісімнадцять.
А, йдемо теж глянемо. Сакура як квітне. Ну, точніше, завершує квітнути. Фонтанчик. З іншого боку підемо, щоб не заважати нікому. Сакура. Поламали сакуру теж. Ну, я не знаю. Чому треба гірмати гілки? Сакури поламані і тут, і в парку сакури поламані, і бузок поламаний. Таке враження, що як ти не зламаєш гілку, весна не вдалася. Та?
Ха. Навіть в аптеці зараз ніхто нічого не купує, я бачу. На прогулянці працівниці аптеки посміхаються нам в кадр. То, що магазинчики, базарчики порожні, так вже віддавна. Ой. Гарний столик, та? Але, але бажаючих на ньому сидіти нема. Станом на зараз. А йдемо, зараз буде ліворуч. Готель Весна. О, тут машина виїжджає, треба якось так, ну, втікти, щоб, щоб проскочити, правда? Машина. Це ай-яй-яй-яй. Тут теж порожньо, ніхто не їсть. Я забув, навіть, як називається, тут назва часто тепер міняється. Таверна ніби зараз, та? Світязь. Скверик біля Світязя. А і зараз дивимося, озирнемося, подивимося на весну. Весна. Ну, чотирнадцята двадцять видно. Давайте тут спустимося, пройдемося. Як я вже кажу, щоб трошки інакше. Софія, Калина. Зараз будете здивовані ті, хто нерегулярно дивився відео, що тут ліворуч вже дещо помінялося. Перший паркан стоїть, по-друге, вже розбирають. А, то ще частково є, але вже, але вже нема. Ще трошки і вже не буде. Йдемо далі. А вже пройдемо з вулиці Героїв УПА. Раз ми тут так ідемо, <laughs> люди думають, що маршрутка. Ха-ха-ха. Та не маршрутка. Тут щось працює, щось не працює. Вон Black Fox, тут давно вже оренда напис.
Ну, він точно побачив, що ми збиралися сідати. Просто.
Вавилон. Вавилон там тепер інша назва вже. Ну, то вже кілька років інша назва. Корчма. Тепер не Вавилон. Паляниця. Да, столики порожні. Хоча погода гарна, можна, можна сидіти, можна відпочивати, можна їсти, можна пити. Та або що можна робити, ні одного клієнта я не бачу. Образливо. Прямо буде вулиця Лисенка, а тут, ви знаєте, ми вийдемо прямо, прямо до Палацу Шевченка культури, де концерт відбувається, тільки з іншого боку.